Вітаю вас, шановні дев'ятикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити алгебру дев'ятого класу. Продовжуємо вчитися розв'язувати лінійні нерівності з однією змінною. Нам дозволено переносити через знак нерівності доданки з правої вліву і навпаки, при цьому змінюємо знак на протилежний у доданка. Ми маємо право множити або ділити обидві частини нерівності на одне й те саме число, що не дорівнює нулю. І е, якщо ми множимо або ділимо обидві частини нерівності на від'ємне число, то ми при цьому замінюємо знак нерівності на протилежний. Ось так зображуються проміжки і записуються, тобто співвідношення нерівності, проміжка і зображення. Пригадали. І починаємо тренуватися. І так, що вам тут треба зробити? Перенести доданки. Да? дев'ять ікс перенести ліворуч з мінусом, а два перенести праворуч з мінусом. Далі виконуєте дії і доводите нерівність до розв'язку. Те саме. Як завжди, я пропоную вам спочатку попрацювати самостійно і лише потім звірятися з моїми розв'язками. Добре, ставте відео на паузу. Переносимо вісім ікс мінус дев'ять ікс мінус три мінус два. Мінус х менше мінус п'ять. Тепер ми ділимо на мінус один, а значить знак нерівності заміняється на обернений. Буде х більше за п'ять. Проміжок х більше за п'ять. Порожній кружечок тут, так, не зафарбований, і праворуч показуємо цей проміжок. У відповідь записуємо х належить проміжку від п'яти не включно кругла дужка до плюс нескінченності. Те саме мінус шість ікс плюс чотири ікс, десять мінус шість. Додали мінус два ікс і тут чотири. Ділимо на мінус два, знак нерівності заміняємо на обернений. Було більше, стало менше. Х менше мінус два. Х менше мінус два, строго менше, порожній кружечок. І е, вліво показуємо проміжок. Менше мінус два. Х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус двох. Починаємо з меншого і йдемо у напрямку збільшення. Круглі дужки, ну і все, розв'язано. При яких значеннях це значення двочлена дев'ять це мінус два не більші за відповідні значення двочлена чотири це плюс чотири? Не більші, значить менше або дорівнює. дев'ять це мінус два менше або дорівнює чотири це плюс чотири. І далі виконуємо ті самі дії, які тільки що виконували. Зупиняйте відео і потренуйтесь.
Перевіримо. дев'ять це мінус чотири це, а праворуч чотири плюс два. п'ять це менше або дорівнює шість. Ділимо на п'ять, знак нерівності залишається без змін. Це менше одна ціла дві десятих. Проміжок це менше одна ціла дві десятих. І у відповідь пишемо, це належить проміжку від мінус нескінченності до одної цілої двох десятих включно. І тут зафарбований кружечок, і тут квадратна дужечка. Будьте уважні. Давайте подивимося на ці нерівності. Що ми тут бачимо? У нас є дроби і в знаменнику просто число. Позбавитися від дробів можна легко, помноживши обидві частини на їхнє спільне кратне. Щоб скоротити три і два, нам треба помножити на шість. Тоді чотири ікс ділене на три множимо на шість. Як це буде? шість скорочується з тройкою, трійкою, шість ділимо на три – два, і два множимо на чотири ікс. Аналогічно другий дріб. шість множимо на х і ділимо на два, буде три ікс. Так, два на чотири ікс – вісім ікс плюс три ікс дорівнює шістдесят шість, множимо обидві частини. Тепер все дуже легко. Додали вісім і три – одинадцять ікс і ділимо на одинадцять, знак нерівності так і залишається. Х менше за шість. Х менше за шість, ліворуч показуємо проміжок, х належить проміжку від мінус нескінченності до шести, круглі дужки від маленького до більшого. Зрозуміли? А тепер ставте відео на паузу, і ось у вас є ще три нерівності, потренуйтесь. Другий дріб ми помножимо на дванадцять. дванадцять ділимо на три – чотири, і чотири множимо на два ікс. вісім ікс. дванадцять ділимо на чотири і множимо на три. дев'ять ікс. одна шоста множимо на дванадцять. Тобто дванадцять множимо на один і ділимо на шість. два. вісім ікс мінус дев'ять ікс мінус х більше або дорівнює два. Множимо обидві частини нерівності на мінус один. Тут буде х, знак нерівності перевертається, х менше або дорівнює мінус два. Зображення х менше або дорівнює за мінус два і х належить проміжку від мінус нескінченності до мінус двох. В третьому помножимо на сім, буде п'ять ікс мінус сім ікс більше за мінус двадцять вісім. Мінус два ікс більше за мінус двадцять вісім, ділимо на мінус два. Знак нерівності заміняється на обернений, х менше за чотирнадцять.
Х менше за чотирнадцять, порожній кружечок. Х належить проміжку від мінус нескінченності до чотирнадцяти. Не включно. Четверте множимо на вісім. Буде х мінус два менше або дорівнює вісім х. Переносимо вісім х з мінусом ліворуч. Мінус вісім х плюс х мінус сім х, мінус два з плюсом праворуч. Мінус сім х менше або дорівнює два. Ділимо на мінус сім. Знак нерівності заміняється на обернений. Х більше або дорівнює мінус дві сьомих. Зображення х більше або дорівнює мінус дві сьомих. Проміжок від мінус двох сьомих включно до плюс нескінченності. Працюйте, напрацьовуйте власні навички, тут є над чим попрацювати, потрудитися. І я звертаю вашу увагу, що це все ще завдання середнього рівня. Тобто всі учні дев'ятого класу мають вміти розв'язувати подібні нерівності. Бажаю вам успіху, до побачення!